Працюють задля краси рідного міста. Телеканал «МАРТ» побував на комунальному підприємстві «Миколаївські парки», де наша знімальна група познайомилася з людьми, які щодня наводять лад у місті та займаються благоустроєм місцевих скверів і парків. Відзначимо, що нині на підприємстві працюють близько трьохсот осіб. Хто ці люди і чому вони вирішили пов'язати себе з такою роботою, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Дивимося, доглядаємо, щоб було гарно у нас в нашому місті. І стараємося для людей, щоб люди були раді і довольні нашою роботою.
Так Олена розповідає про свою мотивацію щодня йти на роботу і виконувати довірену справу. З лютого цього року вона працює озеленювачкою на комунальному підприємстві «Миколаївські парки». Тож затишні вулиці, охайні сквери, доглянуті дерева і чисті зупинки – усе це результат щоденної праці таких людей, як Олена. Хоч їх працю зазвичай не видно, але результати завжди очевидні.
Починаємо працювати з восьмої години, йдемо на участок або нас відвозять. Я працюю на проспекті Центральному. Коли треба, обрізаю кусти, коли треба, просапую, коли треба, поливаємо. І ну, так і далі дивимося, доглядаємо.
На підприємстві працюють майже три сотні працівників, і тут кожен на своєму місці. Інша співробітниця Олена прийшла сюди ще два роки тому з іншої сфери і з того часу вже стала фахівчинею третього розряду.
Я за фахом не озеленювач, мені це подобається, і я прийшла і працюю. Мені подобається різноманітність. У нас різні задачі. Ми і садимо, і прибираємо сміття, і озеленюємо, косимо. Ну, дуже мені це подобається, різноманітність.
На балансі підприємства десятки одиниць різноманітної спецтехніки – самоскиди, автопідйомники, подрібнювачі гілок, поливальні машини. Це дозволяє оперативно реагувати на потреби міста. Але головне – це люди, які відповідально виконують свою справу, каже один з найдосвідченіших працівників, шістдесятип'ятирічний Михайло.
Наша бригада состоит из десяти человек нашему.
Наша команда – це наша бригада, яка складається з десяти людей.
Ну, э, бригада очень дружная, все друг другу помогаем.
Бригада дуже дружня, всі один одному допомагають у різних ситуаціях.
Ну, в разных ситуациях.
Працюємо по парам і загалом мені подобається ця робота.
Работаем по парах. Вот. И очень мне нравится.
Сьогодні на ка пе «Миколаївські парки» працюють люди різного віку з різним досвідом, але об'єднує їх спільне бажання зробити місто кращим, забезпечити роботу місцевих жителів і нарощувати можливості свого підприємства.
Наразі відкриті вакансії на нашому підприємстві – це озеленювач, це саме такий важливий працівник, і їх, ну і зараз наразі багато вакансій.
А потім старший бухгалтер, електромеханік, маляр-штукатур п'ятого розряду. Наше підприємство пропонує своєчасну заробітну плату, стабільну, е, можливість кар'єрного росту для всіх працівників.
По всім питанням щодо роботи на підприємстві просять звертатися за контактами, які зображені на екрані. Роботи тут завжди вдосталь, відзначають на К П, тому двері відкриті для всіх, хто готовий чесно і якісно її виконувати. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «МАРТ».